Знімаємо сьогодні відос про один день в Америці. Як я живу, чим я живу, проїдемося зі мною, де я заробляю гроші, як я проводжу день. Коротше, це буде цікаво. На вулиці, як завжди, рагуль падає. Це, це називається дощ, бо він кожного дня тут. От стою і там уже кури. Люди, які курять в Америці, ви хто? Боже, тут пачка сигарет від дванадцять, п'ятнадцять, двадцять доларів. Де ви берете ті гроші? Тут, тут ця країна, що тут курять тільки мексиканці, і то не факт, що вони не тягають з Мексики, або ніхто. Зазвичай то ці вайпи популярні, бо такі прості сигарети, це дорого. Коротше, я не розумію тих людей, які замовляють, домовляються з тобою на годину, ти приїжджаєш, і вони не виходять і не кажуть, яка в них адреса, точніше квартира. Я ж не буду ходити по всіх квартирах, стукати, і я вам сьогодні маю клеїти обої чи не маю. Коротше, мав сьогодні клеїти обої за сто-сто п'ятдесят доларів. Ніфіга ніхто до мене не вийшов, заробив я п'ятдесят баксів і їду за наступним завданням. Поїхали зі мною, зараз буде доставочка. Коротше, я приїхав на місце, в мене тут є друге завдання. Я маю забрати піцу звітом і завести в офіс. За це я зароблю сімдесят шість доларів, ну не знаю, десь за півгодини. Це моє наступне завдання, але ще півтора години маю вільного часу. Згадую, що забув привітати брата двоюрідного з днем народження. Так що, якщо ти дивишся мої відео, каюсь, забув. А так то йдемо далі. Зараз сімдесят шість баксів, сиджу, а їду повертаю посилки, потім ми поїдемо до мене в коледж. Ну, коротше, день має бути насичений, має бути довгий, але оцей дощ, він ну просто, він так напрягає, падає, падає. І кожного дня, ти розумієш, я живу в Сіетлі, тут триста, триста шістдесят п'ять днів в році, падає дощ триста днів. Ну просто кожен день дощ. Ну і скільки можна, скільки ти будеш падати? Коротше, відвіз цю жінку на таксі. І треба підтвердити, скільки я заробив. А, чи поїду я, знаю ще? Та, дуже приємна <laughs> жінка. Цілу дорогу мовчала за двадцять два долара, завіз її за тринадцять хвилин. В принципі, нормально. Їду тепер за своїм основним завданням. То так, чисто, щоб не сидіти на місці, не чекати півтора години, вирішив завести оце замовлення. Коротше, я знову вернувся, іду за замовленням, за яке я зароблю за півгодини сімдесят шість доларів. Іду забирати, бо воно вже там, в принципі, готове. Зараз швидко відвезу.
І, в принципі, за ніфіга не робіння за дві годинки сто п'ятдесят баксів я вже десь та й нашкрябав. Коротше, отут піцу забрав і отут ще внизу є пакетик. Все, я десь чекав хвилин десять, звісно, неприємно забирать в мене мій час. Але я готовий завести за сімдесят шість доларів і їхати скільки мені? шістнадцять хвилин. Ну, в принципі, в принципі, за хвилин сорок повинен би вкластися зі всім. Так що я погнав, зараз зустрінемося. Приїхав, парковочка, е, все оплачено, все залишено. І нам треба занести в ту будівлю на третій поверх оцю піцу і забрати свої сімдесят шість баксів. Ну погода, ну просто капець, а вона ще хоче кудись бігати. Чайочечку до хати бігти, а не, а не оцею фігньою займатися, що я займаюсь. сімдесят шість баксів є. А... Коротше, це офіси. Нічого не очікувано. Відвіз, походив, пошукав ту піцу. І все. Я достав, треба звідси вийти, сідати. І що, куди далі їдемо? Їдемо на почту чи їдемо в мій коледж? Я думаю, їдемо на почту спочатку, а потім їдемо в коледж. Найбагатша компанія в світі — це зараз Nevada. Вони виробляють чіпи і інвестують в штучний інтелект. І я вирішив купити акцію, справжню акцію, цінний папір в Невади. Коротше, я купив за сто вісімдесят дев'ять доларів, на сьогоднішній день я втратив вже чотирнадцять доларів. Просто інвестор від Бога. Коротше, дуже прикольна тема, насправді. Ти як на ставках сидиш і типа за п'ять хвилин ти можеш втратити сорок баксів, і за дві хвилини ти можеш заробити плюс п'ятдесят баксів. Типа, зазвичай коливання в два-три долара отак кожної хвилини. Але буває і пару центів, і пару доларів, і великі суми, що, що дуже неприємно. Отакий я інвестор від Бога. Так що, якщо ти хочеш інвестувати або вкласти свої гроші правильно, звертайся, типа, в мене курси безкоштовні. <laughs> Я, я розпоряджуся твоїми грошима без проблем. Просто двісті баксів, отуда сто дев'яносто баксів туди полетіло, і я вже втратив п'ятнадцять баксів. Хто молодець? Я молодець. Інвестор, супер, Назар, Барига, на связі, кур'єр, таксіст, доставщик. <laughs> Хендімен, та, все. Я все сказав. Подивіться, яка солідна назва. United States Post Office. Я прийшов, стою, людей п'ятнадцять, і тільки одна каса працює. Всю чергу відстояв, і я наступний підходжу, і зразу відкрилось чотири каси. Та йоб їх мать, я там стояв хвилин двадцять, я тупо стояв і харився. Тупо е- ю ес пі ес в Америці це як Укрпочта в Україні, я вам серйозно. Ну, може, вони трошки швидше прогр... прогреснули, але сама атмосфера всередині от прям похожа. Я, я серйозно кажу. Що ти знаєш про дорого? Я, щоб оцей листочок роздрукувати, заплатив три долара. сто двадцять гривень. <laughs> Це капець. А ти ще жалієшся, що в тебе в країні дорого. Я вообще про свій штат помовчу тоді. Коротше, guys, я прийшов, це мій коледж, це North Seattle College. На сьогоднішній день я являюся студентом цього коледжу, і зараз я йду в спортзал, бо для мене типа на халяву. Того, якщо тобі цікаво, щоб я зняв випуск про цей коледж, як всередині, як студіки вчаться, що є всередині чи прочі всякі деталі, ти знаєш, що робити в коментарях, дай знати про це, і я обов'язково знімлю великий випуск, або достатньо великий випуск про цей коледж. Насправді є що тут познімати, походити. Навчання повним планом, а я пішов в спортзал. Ну і на під кінець відео подивіться оцей шедевр. Коротше, я був в ролі оператора, а це мій коріш. Ми ходили в даунтаун Сіетлу до бомжів. Питали бомжів, де вони живуть, скільки вони заробляють, е- яку наркоту вони вживають. Боже, там повний треш, це просто живі реалії, це фільм ужасів. Я вам рекомендую подивитися, але є зовсім один мінус. Це на англійській мові для тих людей, хто розуміє англійську мову, або якщо є там субтитри, дуже рекомендую подивитися. Я там стояв за ка- за камерою, отак от то все знімав, і я, і в мене просто, в мене отам от процесор завис. Я не розумів, я, як можна так жити, до такого докотитися, там просто там такі національності, там такі відбитки, я вам серйозно кажу. Так що рекомендую для перегляду наступне відео. Дякую, що був зі мною, дякую за твою підписку, за твій лайк і зустрінемося в наступному відео.